Повстанці з російського добровольчого корпусу Легіону Свобода Росії та Сибірського батальйону знову звернулися із закликом до росіян евакуюватися з Курської та Білгородської областей. Повстанці вказують, що вони змушені завдати ударів по військових об'єктах у цих регіонах як відповідь на російську агресію. Вони зняли відео, в якому розповіли, що зверталися до російської влади із закликом провести евакуацію мирних жителів із Курської та Білгородської областей, проте їх проігнорували.
Поэтому я обращаюсь напрямую к жителям этих регионов. Немедленно покиньте Курщину, Белгородчину, все крупные населенные пункты. Мы откроем огонь по военным целям на этой территории в течение полутора часов после этого видеообращения.
Тим часом у мережі з'явилося відео, як жителі Грайворонського району Білгородської області поспіхом з речами залишають населений пункт. Зазначимо, що тринадцятого березня російські добровольці вже анонсували удари по військових позиціях Російської Федерації у Білгородській та Курській областях. Жителі вказаних міст закликали евакуюватися. Нагадаємо, дванадцятого березня стало відомо, що Легіон Свобода Росії, Російський добровольчий корпус та Сибірський батальйон зайшли до Курської та Білгородської областей і заявили про початок операції зі звільнення Російської Федерації від диктатури.
Мы приходим не для того, чтобы убить, стереть, уничтожить или наказать. Мы идем, чтобы освободить вас от нищеты, бедности и страха.
Пізніше представник Легіону Свобода Росії Олексій Барановський в інтерв'ю «Ньюзвік» заявив, що марш на Москву є кінцевою метою російських добровольців. Тим часом пропагандистські телеграм-канали підтверджують інформацію про бої на кордоні Білгородської області. Російський воєнкор Олександр Коц із посиланням на джерело у силовому відомстві заявив, що йдуть бої в районі села Сподорюшине Грайворонського округу. Нібито противники путінського режиму підтягують танки, Б М П «Бредлі», працюють авіація та Ер Ес Зе Ве. Вже зранку чотирнадцятого березня жителі Бєлгорода скаржаться на прильоти. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков заявив, що над Білгородом та Білгородським районом спрацювала система Пе Пе О. Нібито збито вісім повітряних цілей на підльоті до міста. За його даними, в результаті ранкової атаки щонайменше одна людина загинула і ще кілька людей отримали поранення. Тим часом на території аеропорту в місті Сочі Російської Федерації сталася потужна пожежа, яку росіяни назвали запланованою. За легендою прес-служби аеропорту, вогонь та стовп чорного диму нібито пов'язані з навчаннями. У той же час громадяни Російської Федерації в мережі припустили, що в аеропорту міг згоріти літак. Адже, судячи з численних відео, таке сильне полум'я і стовпом чорного диму на тренування рятувальників мало схоже.
Путін проговорився про реальні цілі у війні проти України. Журналісти німецького таблоїду «Більд» звернули увагу на уривок інтерв'ю російського диктатора пропагандисту Дмитру Кісільову, в якому він сказав:
Сейчас вести переговоры только потому, что у них патроны заканчиваются. Ну, это как-то нелепо с нашей стороны.
На думку оглядача видання Філіпа П'ятова, це викриває мислення диктатора та наївність тих політиків, хто вірить у мирні переговори з Р Ф, наголосив журналіст. П'ятов зазначив, що наразі Україна зазнає невдач на кількох фронтах через те, що отримує недостатньо зброї та боєприпасів. І за логікою деяких політиків, у таких умовах Путін має бути готовим до переговорів.
Але російський диктатор слідує зовсім іншій логіці. Під переговорами Путін насправді має на увазі не що інше, як капітуляцію України.
Тим часом наприкінці лютого президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган знову запропонував Україні та Р Ф обговорити мир у Стамбулі. Крім того, Україна сама хоче припинити війну, але тільки не на умовах Р Ф. Для цього найближчим часом Київ планує провести у Швейцарії саміт миру за участю ста шістдесяти країн. В основі мирних ініціатив формула миру запропонована Володимиром Зеленським восени дві тисячі двадцять другого року. Вона передбачає виведення російських військ з території України, покарання російських військових злочинців та відшкодування Росією збитків, завданих її вторгненням. Однак Росія відмовилася брати участь в українському саміті миру у Швейцарії, навіть якщо її запросять офіційно. Про це заявила речник Міністерства закордонних справ Р Ф Марія Захарова. При цьому Захарова звинуватила Україну та Захід у неспроможності домовлятися, що нібито показав досвід Мінських угод та російсько-українських переговорів у дві тисячі двадцять другому році. Все це робить безглуздою участь Росії у згаданій мирній конференції, заявила Захарова. Примітно, що відразу після звинувачень у неспроможності домовлятися речник російського Ем Зе Ес заявила, що Росія залишається відкритою до переговорів і озвучила російський ультиматум для початку діалогу з Україною та Заходом. Це скасування указу Володимира Зеленського про заборону переговорів із Володимиром Путіним, припинення західної військової допомоги Україні та чіткі сигнали про готовність врахувати сучасні реалії та законні російські інтереси. В той же час радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що Україна вимагає справедливого миру.
Потому что назвать слово «мир», если у тебя агрессор не понес наказание юридическое, не выплатил соответствующие компенсации, не покинул территорию, ну и так далее и тому подобное, это же не мир, да, это фейковый мир. То есть все остальное будет приводить к следующему этапу войны.
У Києві неодноразово заявляли, що Кремль не хоче, щоб настав справжній мир, оскільки його мета – захопити всю територію України. Також українська влада вважає, що Р Ф може використати переговори для накопичення сили, щоб потім знову піти в атаку.
До Каховського водосховища знову почала повертатися вода. За останніми супутниковими знімками можна побачити, що значна частина раніше висушеної території наразі занурена під воду. Про це одному з українських видань повідомив експерт Української природоохоронної групи, молодший науковий співробітник Інституту зоології імені Шмальгаузена Національної академії наук України Григорій Коломийцев, пише УНІАН. За його словами, таке явище пояснюється весняним таненням снігів.
За відсутності штучного регулювання рівня води, сьогодні ми можемо спостерігати на території колишнього Каховського водосховища ті самі процеси, що відбуваються на природних, незарегульованих людиною заплавах річок. Весняні водопілля відбувалися на цих землях ще до побудови ГЕС тисячі років.
Нагадаємо, ніч на шосте червня російські окупанти підірвали Каховську гідроелектростанцію, зруйнувавши машинну залу і греблю. Станцію неможливо відновити, її знищення спричинило екологічну катастрофу. Вода з водосховища почала затоплювати міста і села Херсонщини та Миколаївщини. Як наслідок, десятки загиблих і зниклих безвісти. Тисячі людей втратили своє майно та були евакуйовані до інших міст. А ще десятки знівечених населених пунктів із тисячами зруйнованих домівок. На тлі операції в прикордонних областях Росії боєць Легіону «Свобода Росії» з позивним «Цезар» звернувся до російських військовослужбовців. Як йдеться у телеграм-каналі Легіону, Цезар записав аудіозвернення з мінометної позиції. Воїн закликав російських військових здаватися в полон або приєднатися до них у боротьбі проти режиму Путіна.
Раньше у вас был непростой выбор – пойти и сгинуть в мясном штурме или попытаться перейти линию фронта по минным полям, чтобы сохранить себе жизнь.
Зараз, каже Цезар, все стало набагато простіше.
Мы, легионеры, сами пришли к вам. Вам просто достаточно выйти к нам без оружия и с поднятыми руками.
Він наголосив, що російські військові є співвітчизниками добровольців. Легіон не бореться з тими, хто рятується від путінського режиму. Тим часом звільнення російських регіонів від кремлівського терористичного режиму триває. По путінських військах у Білгородській та Курській областях завдають масовані удари. Так бійці Легіону «Свобода Росії» показали, як знищили два склади з боєкомплектами окупантів у Тьоткіно. У Білгороді, за інформацією Р Д К, в обстріляній машині загинув військовий Голишкін Дмитро Олексійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження.
Мамочка, вот передо мной только что машина взорвалась.
Кому-то не повезло.
А в районі села Сподарюшине Грайворонського міського округу Білгородської області піхота Збройних сил Р Ф піднімає білий прапор і здається в полон бійцям Легіону «Свобода Росії» та Р Д К. У свою чергу російський добровольчий корпус, Легіон «Свобода Росії» та Сибірський батальйон закликають негайно оголосити евакуацію з усієї території Курської та Білгородської областей. У своїй спільній заяві воїни звернулися до губернаторів цих областей Романа Старовойта та В'ячеслава Гладкова, додавши, що мирні жителі не повинні страждати від війни і будь-які жертви в процесі бойових дій будуть на совісті Старовойта та Гладкова.
Ми вимагаємо від губернаторів припинити виконувати злочинні накази путінської хунти та не перешкоджати евакуації мирних громадян із зони бойових дій, які самі вже вирішили залишити свої будинки та рятувати життя своїх сімей. Операція зі звільнення Курської та Білгородської областей триватиме до досягнення всіх поставлених цілей. Перемога буде за нами.